Розуміння, що у вас є в полях, розуміння, які методи і які підходи у вас будуть працювати, починаємо впроваджувати і стаємо ефективними.
А потенціал, він може бути і 7 тонн. Ви на нього можете рухатися у вашому регіоні, я ж кажу, з вашими опадами, з вашими ґрунтами ви можете отримувати 6-7 тонн.
Можемо.
Можемо, звичайно.
Так.
О, то це вже зовсім інша розмова.
Але ж вам треба змінювати технологію.
Але просто від хотіння це не відбувається.
Вам треба змінювати те, що я казав, ГВК, вам треба працювати в напрямку накопичення
Декілька років.
Я зрозуміла.
вологи, вам треба плуг і диски кудись під забор або комусь продати, або комусь подарувати за гроші.
Дивися, я просто знаю, що в нас з тої сторони траси Кишинів-Полтава є господарство, на ньому Байер Арена. І там Микола, керівник тої агроарени, виростив в 22-му році 11 тонн ячмень.
Середня
Добре, але тако мені скажіть, 7 тонн я можу, якщо я буду гарно працювати, через 5 років на 7 тонн я вийду без полива чи ні? Якщо я буду правильно використовувати оті
Да, вийдеш.
На мій погляд, це можливо при ваших чорноземах.
опади. Угу.
І цій волозі, якщо суттєво не поміняється, да?
Волога, ну це цей рік у нас аномальний, а так волога зимова є. Залишається, тільки її не загубить навесні.
Угу.
Більшість втрачає її навесні.